Блискавична перемога над Оболонню та непереконлива гра проти ел ен зе. Рівненський «Верес» продовжує шукати шляхи покращення становища. Команда Олега Шандрука із хорошим настроєм завітала до дебютанта у пе ел, який не перемагав протягом чотирьох поєдинків. Поза заявкою травмований голкіпер Євген Паст, якого команда підтримала, вийшовши у символічних футболках, та дискваліфікований через перебір жовтих карток Валерій Кучеров. Не було також Дениса Янакова, який застудився. Втім, повернувся Марко Мурвальєвіч, який і вийшов на вістрі із перших хвилин.
У нас є певні ротації, це зв'язано з тренувальним процесом, плюс є втрати, тому нічого, нічого такого тут не бачу, це нормальні речі.
Перший тайм видався доволі в'язким. ел ен зе намагався грати за рахунок довгих передач, розраховуючи на швидкісних флангових гравців, в тому числі екс-гравця Вереса Геннадія Пасіча. Рівняни намагалися діяти більш позиційно. Непогано приклався по м'ячу Андрій Кухарук на двадцять четвертій хвилині поєдинку. Це найнебезпечніший момент Вереса за весь перший тайм. Під завісу першої половини знову Кухарук у центрі уваги. Андрій спробував втекти на побачення із голкіпером, але не зумів. У підсумку жовта за симуляцію. В ел ен зе теж один напівмомент після проходу Пасіча. Відтак закономірні нулі після першого тайму.
У першому таймі не було такої цілісної картинки, вона була така, знаєте, от, там одну-дві хвилини граємо, потім не граємо, граємо, не граємо. От, і потрібна була цілісна картинка. У другому таймі вдалося достучатися до гравців.
п'ятнадцятихвилинна перерва через повітряну тривогу затягнулася на годину. Після відновлення поєдинку Верес відразу пропустив. Геннадій Пасіч зробив усе, аби у рівнян залишилися хороші враження від Черкас.
Ми ніяк не можемо, у нас після таких п'ятнадцятихвилинних пауз перерви, я маю на увазі плюс тривоги, у нас є проблемки повернення в гру. І поки що, на жаль, на жаль, ми цю проблему ще не вирішили.
Після пропущеного Олег Шандрук почав робити заміни, випустив атакувальних гравців, але відігратися рівняни не змогли. Найкращий момент мав Віталій Дахновський наприкінці гри. Поперечина. Не допоміг і голкіпер Богдан Когут, який пішов на штурм під час останньої атаки рівнян. нуль один. Мінімальна поразка Вереса у другому в історії протистоянні з ел ен зе.
ЛНЗ доволі якісна команда щодо оборони. Ми розуміли, що десь гра буде якраз, напевно, скажімо так, більш, більш суха.
Я завжди налаштовуюсь на сто відсотків, але сьогодні, ну, можна сказати так, да, команда приїхала, хотів, може, якось чи доказати, чи що, навіть хотів забити.
Після поразки у Черкасах Верес залишається у зоні перехідних матчів на тринадцятому місці. Від зони прямого вильоту команду відділяє всього один бал. Далі у народної команди домашня гра проти Дніпра один. Поєдинок відбудеться двадцять першого квітня на Рівненському авангарді. Вадим Мороз, телеканал ITV media group.